Маріупольські школи продовжують працювати онлайн. Олена Камінєва навчається в шостому класі, поки з електронними підручниками.
У нас є посилання на ці підручники, переходиш та читаєш.
Тепер навчатися буде зручніше. Школярка отримала друковані підручники, перші за декілька років. Але саме цьогоріч шості класи розпочали заняття за програмою «Нова українська школа».
Це перші шестикласники, які працюють за програмою «Нова українська школа». Тому підручники дуже-дуже потрібні. Ну і, скажімо так, ну, фонд підручників у нас знищено. У нас було біля двадцяти тисяч одиниць підручників для перших одинадцятих класів. Вони залишилися, на жаль, на окупованій території.
Матеріали для навчання надали в Міністерстві освіти та науки. Загалом ці підручники поїхали до дітей, які живуть у тринадцятьох містах України.
Маріупольські діти повинні навчатися за новітніми українськими стандартами, тому дуже гарно, що у Маріупольської міської ради є такий дуже потужний партнер, як логістична компанія САД. І завдяки їм учні шостих класів отримали у семи містах України ці підручники наші українські. А взагалом у тринадцяти містах маріупольські діти, які навчаються онлайн і ходять до школи, вони мають змогу отримувати правильні українські знання.
Нині онлайн в евакуації працюють шість шкіл із Маріуполя. В них навчається понад п'ять тисяч дітей, які перебувають як в Україні, так і за кордоном. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал, аби бути в курсі усіх подій.